Підготовка, репетиція і все без хвилювань. Вихованці мукачівських садочків чекають свого виходу на сцену.
Ми приготували танець курчат.
На сцені були не тільки курчата, весняні квіти, україночки, а й нащадки племені майя, які вражали публіку своєю акторською майстерністю. Поки діти танцювали, кваліфіковані члени журі виявляли найкращих і найобдарованіших. Така умова першого етапу всеукраїнського фестивалю «Сузір'я талановитих дошкільнят». Змагалася малеча не лише в танці, а й у співі, грі на музичних інструментах, декламуванні віршів, малюванні та аплікації.
дві тисячі тринадцятий рік указом президента оголошено роком дитячої творчості. І е, тому дуже багато заходів е, проводяться на рівні обласному, на рівні міському і республіканському по організації, по роботі з, е, з творчими обдаруваннями, з молодими людьми, а також з діточками. В Україні організовано такий конкурс «Сузір'я творчість, творчих дошкільнят». І в рамках проведення цього конкурсу ми також організували такі змагання, конкурси, що стосуються творчості дошкільників у місті Мукачеві.
Головні критерії оцінювання – розкутість на сцені і акторська майстерність. Більша половина маленьких учасників проявила себе у танцях і співі. Попрацювати в цьому напрямку довелося не тільки малечі, а перш за все музичним керівникам.
До цього конкурсу у нас залучені всі музичні керівники дошкільних навчальних закладів нашого міста. Вони приймали дуже активну участь, підготували дітей пісенні виступи, виступи танців. І, зокрема, вихователі приймали участь, готуючи дітей до виступу з літературними творами, зокрема віршами.
Головне, що діткам подібні конкурси лише в задоволення. Вони і себе проявлять, і нових друзів знайдуть. А якщо пощастить, то потраплять на обласний етап в Ужгород, після чого в разі перемоги можуть опинитися в Києві на головному столичному етапі.